Свою місію в житті я визначив, ще не маючи ніяких санів – це служіння Богу і людям. Так, можливо й просто, митрополит Луцький і Волинський Української православної церкви Київського патріархату Михаїл говорить про своє життя. В миру він Тимофій Зінкевич. Народився майбутній архієрей тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року поблизу однієї з найбільших святинь православ'я Почаївської лаври в селі Лосятин Тернопільської області. Золотоверхі куполи святині, вже зараз пригадує владика, добре було видно навіть з вікна рідного дому.
Виходячи на, на вулицю, ти бачив перед собою Почаївську лавру. І тому, коли постало питання, куди піти після строкової служби на роботу навіть перед тим, як поступати, то знову ж таки був вибір один – Почаївська лавра. І тому я думаю, що вона зіграла найважливішу роль в моєму житті, тим, що я постійно її бачив перед собою, і це був поклик душі.
Саме Почаївська лавра найбільше вплинула на світогляд і всі подальші кроки у житті майбутнього митрополита. Щоправда, служити в церкві Тимофій Зінкевич почав не одразу після школи. Спершу було Почаївське профтехучилище, а потім три роки служби у військово-морському флоті Радянського Союзу.
Можна сказати, що я віруючим пішов на службу і е, молився тайком. Е, тим паче, що коли я, е, при мене призвали в армію, звичайно, що мама дала з собою іконку, хрестик. Все це по дорозі відібрали, коли е, переодівали із цивільної одежі е, на військову. Ну, але молитися ж ніхто не заборонив, тому що і ніхто не звертав уваги, що ти можеш бути віруючою людиною. І молився тайком, тайком в якийсь певний момент осіняв себе хресним знаменням, щоб ніхто цього не побачив.
Повернувшись з армії, Тимофій Зінкевич працював у Почаївській лаврі. З часом переїхав до Черкас, де паламарував у храмі. А через кілька років, тисяча дев'ятсот дев'яностого, вступив до Санкт-Петербурзької духовної семінарії.
Остальна частина це вже був хоров, хоровий спів. Тобто ми після навчання їздили на якісь на парафії, де служили наші товариші, які вже були в сані, і ми звершували богослужіння, а потім ще нас на якісь там заходи запрошували. Ми вже були як студенти, це вже був такий виїзд за межі навчального закладу. То такі були, відпочивали, звичайно, що ходили В ліс, за город їздили. Але все це було пов'язано з церквою чи навколо церкви. Тобто, що таке за город поїхати? Приїжджаємо на, на якийсь прихід, там є священник, і вони зустрічали нас, ми звершували богослужіння, допомагали священнику звершувати богослужіння, а потім проводили якісь вечорі там із місцевою молоддю, катехізували їх, співали пісень. А у нас було багато українців, тому ми співали, були як концерти української пісні на території Росії.
Так Господь влаштував наше життя, що ми в один період часу перебува... навчалися в Санкт-Петербурзькій духовній академії. І владику, взагалі, дівчата з ним ділилися як з подружкою, <laughs> усіма своїми болями. Ми знали, що розкажеш Тимофію, і там і все померло в ньому, але і всі просили його молитов. Всі знали, що велик от тоді той Тимофій Зінкевич, при, попри такий його юнацький трошки такий хара... зовнішньо він завжди був веселий, ніби такий не зовсім серйозний, такий от. Але знали, що він багато перебуває в храмі, він дуже часто був в храмі, молився, і всі просили справді за помолитися.
За кілька років, у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, митрополит Луцький і Волинський Яків здійснив постриг Тимофія Зінкевича у ченці, а згодом висвятив в ієромонахи.
Тодішній ще Тимофій їздив дуже часто до, в гості до владики Якова. І я, наприклад, зовсім не повірила, коли я почула, що Тимофій хоче, збирається постригатися. Коли він дійсно приїхав на постриг, це було щось для мене просто що, величезний шок. Я до останнього, поки я не знала, що він постригли його іподиякона. Я не вірила.
Перед тим, як я збирався прийняти таке рішення, я радився з владикою Яковом. Він ще, ми з ним познайомилися, коли він ще був просто священником в місті Черкасах. І я при ньому виростав. Він від багатьох мене моментів, можна сказати, застеріг, і тому багато вчинків, які б я міг вчинити, я завдячний не вчинив, завдячуючи тому, що ще тоді отець Яків пояснив, що там може бути небезпека, цього не краще не робити, а це краще так робити. І я при ньому ріс. І тому десь його життєвий принцип і показував мені, як потрібно жити. Заперечень зі сторони батьків не було. Найбільше знав мій старший брат про мої кроки, то, що я збираюся робити, але з його сторони теж не було заперечень, тому що десь таке, такий принцип в сім'ї у нас існував, що ніхто нікому нічого не нав'язує. Ні обрання спеціальності, ні життєві якісь там напрямки, ким ти хочеш бути, куди ти хочеш поїхати, що ти хочеш бути. Людина повинна, людина має добровільний вибір, як і що робити, тому ніхто нікому нічого не заперечує. Не треба забувати, що все пішло з монастиря, все пішло від церкви, і освіта, і військова служба, і так далі, і так далі. Тобто ті порядки, які існують в монастирі, вони існують в багатьох світських закладах, в тому числі і в армії. Тому це був перший такий інститут, життєвий інститут, як строкова служба, який дає можливість чоловіку відчути себе, чоловіка відчути себе чоловіком. Прийшовши в монастир, він для мене не був якимось таким складним чи ну, чимось таким дивним і незрозумілим, тому що це було практично так, як на строковій службі. Тільки по- по-іншому все це виражалося. А, і не було, не було важко, тому для мене жити по розпорядку, по, під виконанням певних вказівок і, і під дисципліною не, не є дивне. Тому я до цього часу стараюся сам, сам бути самодисциплінізованим і вимагаю це від інших.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого Михаїл закінчив ще один духовний заклад – Київську духовну академію, і вже через два роки священний синод обрав його єпископом Охтирським і Сумським, а згодом єпископом Чернігівським і Ніжинським. Митрополит Луцький і Волинський Яків добре знав Михаїла, адже вони були родом з одного села і завжди підтримували тісні зв'язки.
До його упокоєння він мені якби предрік. Він помер в березні місяці. А ось на Різдвяні свята, коли я до нього приїжджав, він каже, на трійцю мене не буде, будете служити за мене службу, а я поїду там до своїх знайомих. На що я здивувався, думаю, як поїде на трійцю, це ж престольне свято, патріарх буде, а він поїде там до якихось знайомих. Ну, але я не став перечити, кажу, ну добре, я послужу, а ви там відпочинете. І дійсно так воно було, тільки по-іншому, що вже владика помер, а, а на трійцю патріарх мене представив вже як нового керуючого Волинської єпархії.
Це був дві тисячі четвертий рік, а вже через п'ять літ єпископа Михаїла піднесли до сану архієпископа.
Коли владика прийшов на Волинську кафедру, буквально через короткий проміжок часу сталося, сталося лихо, згорів корпус семінарії, і Владиці прийшлося практично відроджувати школу, як кажуть, з нуля. Власне, владика взяв на себе оці обов'язки будівничого нового корпусу, не обтяжуючи викладацький склад, не обтяжуючи ректора.
Владику Михаїла часто порівнюють з Давидом Будівничим. Єпархія динамічно розвивається, щороку відкривається біля десятка нових храмів. Відреставрована Волинська консисторія, завершується будівництво нового корпусу Духовної академії, відновлюється Жидичинський Свято-Миколаївський монастир, неподалік від нього освятили скит Святого Духа. Михаїлом започаткована традиція хресної ходи до ікони Холмської Богородиці. Відтворена і давня традиція хрещення води на Стиру.
Він, якщо бачить якусь певну ціль, він бажає, прагне просто цієї цілі досягти швидко. І він навіть десь ставить неможливі якісь цілі і підштовхує до того, щоб ці, ці цілі навіть неможливі потрібно здобувати. І завдяки от цьому, що він наполягає, підштовхує, якщо бачить, що не виходить, шукає інші якісь варіанти, але все ж таки це така його рішучість дає можливість, що дійсно церква розвивається. Наш владика, він, ну, яскраво відрізняється від інших. Саме якраз той молодечим запалом, енергійністю, тобто душа не старіє, видно, що душа не старіє, і бажання працювати дуже велике. І десь там, де, можливо, інші архієреї не мають такої, ну, такого гострого бажання десь трудитися, то владики Михаїлу очевидно таке гостре бажання трудитися.
сорок шість років, можна сказати, що такий юнацький максималізм. Я багато чого можу сказати, що я ще хочу зробити, а те, що зробив, це просто те, що вдалося зробити за цей час. Тому в мене не час підведення підсумків, абсолютно ні. А те, чим я можу гордитися, я люблю духовну школу, люблю богословську освіту, турбуюся за реконструкцію корпусів. Взагалі люблю богословську освіту не тільки в сенсі нашої духовної академії, а й недільної школи, які сприяють, щоб вона розвивалася, щоб діти вчилися. Це юнаки, знову ж, які вчаться, мають можливість таборуватися літом, тобто молодь, яка спілкується і живе християнським життям. Люблю монастирі свої, які відкрив, якими опікуюся. Це, знову ж таки, праця з молодими людьми, які вибирають своє життя служінню Богу і людям. Допомагає їм порадами, якимись практичними речами, які торкаються їхнього життя. Це все дуже цікаво і спостерігаєш, воно все, коли воно все росте, розвивається, цим радієш. Тому в мене в єпархії Всі молоді священнослужителі, їх вісімдесят відсотків це віком до тридцяти років. Стільки молодих людей. Тому вони, навіть якби скільки мені років не було, вони не дадуть старіти, а будуть своїми ідеями приходити: владика, благословіть то, допоможіть то. А з тим, з ким поведешся, того наберешся. Якщо ти з молодими людьми більше часу проводиш, то вони, вони тобі більше дають сили, натхнення і дають, не дають тобі, навіть якщо дуже вже втомився, хочеться відпочити, то нема часу, бо не маєш права відставати, тому що командир повинен йти, чи пастир повинен йти попереду.
Приділяючи величезну увагу духовній школі, владика ніколи не намагається е, диктувати. Він нам тільки допомагає, він вислуховує, він е, чує, що є корисним, які пропозиції є потрібні для школи, і він їх благословляє, він їх підтримує. Його люблять студенти. Він викладає на четвертому, п'ятому курсі академії. В нього оригінальний спосіб викладання, котрий захоплює, на його лекціях ніхто не нудьгує. Всі задіяні, і багато відгуків чув і від тих, що вчаться на стаціонарі, і від заочників, що дійсно цей спосіб і метод викладання його дуже ефективний і дуже цікавий.
Владика Михаїл йде в ногу з часом. Він сам користується надбаннями сучасної науки і техніки та не забороняє це робити й іншим. Головне, щоб технічний прогрес не відводив людину від Бога та сприяв її духовному розвитку.
В єпархії є цілі відділи, які об'єднані інформаційно-видавничий центр, це інформаційна служба, і прес-служба, і редакції сайту, редакції газети, радіостудія, телестудія, видавничий відділ. Разом це все інформаційно-видавничий центр, і такої структури, власне, немає жодній єпархії нашої церкви. Це все постало завдяки розумінню того, насамперед владикою, що потрібно це робити, це важливо робити, тому що в наш час, час інформаційний, дуже важливо доносити Боже Слово тими засобами, які доступні людям і через які вони зможуть сприйняти і зрозуміти те, що хоче сьогодні в наш час, в наш вік благовістити церква.
Основним завданням церкви є спасіння душі кожної людини, переконаний владика Михаїл. Саме тому при більшості парафій працюють недільні християнські школи. Останніми роками збільшується і кількість молоді, яка приходить до храму.
Відвідування літургії допомагає е, укріплятися духовно. Ви, напевно, всі чули такі слова: в здоровому тілі здоровий дух. Це не є так. Навпаки, в здоровому дусі здорове тіло. І я дуже радий, що знаю саме так, а не навпаки. І За що завдячую нашому владиці Михаїлу, який своїми глибокими проповідями вкладає в нас ці духовні цінності.
Крім того, що владика має яскраво виражену харизму, власне, в сфері розбудови, розбудови єпархії, храмів, Богословської нашої академії, він є також дуже таким тонким психологом і вміє дуже уважно ставитися до різних людей, людей різних соціальних певних груп. Він вміє спілкуватися зі всіма людьми. Це дуже важливо, і він вміє тонко підмічати, власне, що людину болить, яка потреба її душі, в чому, що потрібно їй сказати, як потрібно їй допомогти.
Найчастіше приходиться мати справу із проблемами. Чи це парафіяльного життя, чи це життя конкретної людини. І тому все те, що відбувається в світі, церква не є поза світом, і приходиться розбиратися от, власне, з такими, з такими проблемами. Це горе людське, тому що з радісними питаннями люди підходять не так часто, в більшості, як в ці, в цьому народному прислів'ї, коли тривога, тоді до Бога, а по тривозі і по Бозі. Отаке архірейське життя.
Владика каже, вільного часу майже ніколи немає. Розпорядок дня вимагає пізно лягати і рано прокидатись. Коли знайдеться вільна хвилина, то все одно займається єпархіальними справами. Весь час у роботі. Навіть якби не став священнослужителем, то не сидів би, склавши руки.
Гарантовано скажу, що я би вдома не сидів, не чекав і не казав всім, що я безробітний. Роботу обов'язково сам би якусь придумав, зробив би і чимось би займався. В безробітних я би не був і дня. Що б це було, ну не знаю, що, що вдалося. То не, не знаю, але то щось би робив. Що пов'язано з працею головою і руками. Єпископ – це не звання і не посада, це стиль життя. І тому часу для хобі немає. А що я люблю, та, та все люблю, з чим стикнуся. Якщо щось майструють, я можу прийти допомогти майструвати. Якщо, е, наприклад, в Жидичині є можливість поганяти футбола із, з ченцями чи з школярами, то ганяю футбола. Е, якщо є якась інша, інша ситуація, там зі студентами позамітати, позамітаю. Тобто не, не скажу, що це хобі, це просто заняття, яке я роблю, воно ніби незвичне мене бачити, крім того, чим я займаюся.
За ініціативою владики з двору Волинської єпархії щороку від'їжджають тисячі паломників до святинь України, Святої Землі та інших країн світу. І щоразу їх кількість зростає.
Від жодної області стільки іще сьогодні не йде і не їде. Ідуть, звичайно, що за владикою, ідуть, е, ідуть, бо знають, куди йдуть, бо правильно вміють просвітити цей шлях і правильно повести за собою. От, на сьогоднішній день це правильний поводир, правильний воїн, який веде за собою нас і, е, я думаю, що зуміє правильно і далі вести. Владика Михаїл особисто сам інструктує, готує кожну людину, аби е, здійснити такий своєрідний подвиг. От, тому що для кожної людини це подія в житті. І для владики це важливо, аби кожна людина була підготовлена.
Так складений світ, що кожне суспільство поділено дев'яносто відсотків люди, яких ведуть, і всього лише десять відсотків люди, які ведуть. Наш митрополит саме та людина, яка веде і за якою хочеться йти. Ви розумієте, це людина креативного мислення. Він перший із всіх архієреїв України відновив саме ту форму, первісну форму священнослужителів, яка була до сімнадцятого століття. Наш владика перший підтримав традиції геральдики, це говорю як і спеціаліст, як історик, археолог, підтримав традиції геральдики і відновив знамено єпархії. До, знову ж таки, сімнадцятого століття кожна єпархія мала свої прапорі, свої знамена. Відновилося знамено єпархії, це великий прорив. Дякуючи цій людині, ця людина дієва кожну хвилину. В нас сталося багато закордонних проривів, так як я очолюю паломницьку службу, тільки де наш владика появляється за кордоном, нас приймають в обіймах.
Різні паломницькі групи, які приїжджають туди, і місцеві, і араби, і євреї, тільки побачать волиняна, ми завжди йдемо в вишиванках, зразу Україна, а в більшості всього то ще й кажуть, а ви з України Волинь? Я кажу, да, Україна Волинь. Тобто це свідчить про те, що ми заявляємо, що православ'я на Волині є достатньо таким великим, важливим для цих людей. І ми про Україну говоримо на святій землі у, у всіх напрямках. Бог не там, в Ізраїлі, а сьогодні він на Україні. Тому що, дивлячись, яка там християнська спільнота по кількості своєму, і яка вона на Україні, то можна сказати, там Бог був, а тут він є. Бо, за словами Євангелія, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Тому, дивлячись, скільки в нас людей збирається на богослужіння, можна сміливо сказати, у нас Бог є. Але це не, не повинно додавати нам е, е, гордині такої, що от в нас є.
А більше відповідальності і більше такої молитви, що Бог нас ніколи не покинув.
Недавно владика Михаїл отримав сан митрополита. Це свідчення його глибокої віри та визнання плідної праці для розвитку православ'я на Волині. Він любить своїх прихожан та священників, а ті, в свою чергу, його.
Отримавши сан митрополита, пріоритети не змінилися, вони залишаються тими ж самими – служити Богу і служити людям. Але з кожним ступом, ступенем ієрархічного зростання розумію, що це не просто ступінь, а в першу чергу відповідальність за це ступенем – це більший хрест, важчий хрест і, напевно, десь більш відповідально вже тепер треба нести і розуміючи, що не просто тепер відповідаєш за мирян, не просто відповідаєш за священників, а й серед єпископату ти вже теж являєшся одним із перших, і вже для самих єпископів не просто являєшся співбратом, співслужителем, а десь орієнтир в своєму служінні вони також беруть, молодші єпископи беруть із старших. І тому тут хрест став ще тяжчим.
Задумів у владики Михаїла багато, однак про них поки неохоче говорить, а обіцяє після кожної досягнутої мети розповідати про здійснене.
Мрія, яка є на сьогоднішній день, це моє бачення забудови комплексу Свято-Троїцького кафедрального собору, всього комплексу для максимальної зручності молитви, перебування мирян на цій території. Тобто це повинно бути культурно, мистецько, духовно, релігійний центр, де людина приходить і може перебувати тут, ну, скажімо так, годин дванадцять-п'ятнадцять, перебуваючи і отримуючи насолоду духовну і вирішуючи всі свої справи і життєві, і духовні на цій, на цій території.
Головне для митрополита – жити за Божими законами, і разом з тим на ньому лежить відповідальність за всіх вірян, які до нього звертаються.
Господь Євангеліє говорить, якщо покаються, продовжу дні ті, а не покаються, скорочу.
Тому нам треба завжди пильнувати про моральний стан своє, про свій моральний стан і стан своєї душі. Тоді будемо жити довго і щасливо. А будемо грішити, то нам все буде шкодити. Я стараюся жити по християнських законах і заповідях. Якщо його не можу зробити, то я цього не роблю. І прошу, щоб Господь мені допоміг це ніколи не переступити. Тому сказати, що я ніколи не зроблю, ну не знаю. Я стараюся нічого поганого не робити. І, і кажу, що я його ніколи не зроблю, але завжди прошу, щоб Господь мені допоміг не зробити гріха. Ось. А вже що вдається, що не вдається, за що вдається, дякую Богові, за що не вдається, каюся. Що старався не згрішити, а згрішив. Зробив якийсь вчинок. Це не обов'язково вчинок там на фізичному рівні. І думка прийшла, це вже гріх.
Оцінити людину можна тільки через якийсь проміжок часу, довгий проміжок часу, тоді видно всі його якості, його здібності, позитиви і негативи. Власне, я можу дати певну оцінку, бо знаю владику вже багато років, що це один з найкращих ієрархів нашої церкви. Це владика від Бога, це той, котрий повністю себе присвятив на служіння Богу і на розбудову Української православної помісної церкви.